Дивись, якщо ти живеш місяцями з парнем, який не хоче йти працювати, ніде не працює, не може знайти себе і там всі решта відмазки, поясни, але ти хочеш його надихнути, щоб він йшов працювати. По-перше, від тебе не повинно в його сторону йти ні копійки денег. Взагалі. Його треба дуже сильно вивести з зони комфорту, щоб грошей не було ні на що. А гроші потрібні на все. Треба їсти, треба пити, треба їздити, треба та по телефону елементарно говорити, потрібні гроші. Без цього, щоб вивести його з зони комфорту, він працювати не піде. Чому? Тому що це вже хтось робить. І скоріше за все, це робиш саме ти. Ти пашеш на роботі, забезпечуєш себе і забезпечуєш цього персонажа, який буде шукати себе ще довго і дуже швидко, якщо ще не перетворився, перетвориться просто на жирну пляму на дивані. Йому так зашибісь. Це не є чоловіча поведінка. Чоловік зобов'язаний забезпечувати жінку. Зобов'язаний. От. Но питання навіть не в тому. Питання друге. Що ти робиш поруч з цим персонажем? Чи що він робить поруч з тобою? Як ти допустила таку річ? Я сумніваюся, що ти прям хотіла, щоб в тебе був чоловік, який, чи там парень, який буде от сидіти вдома, лежати на дивані, протирати жопою простирадло на ньому і дивитись там, що би він там не дивився, серіали, футбол, неважно. Я не думаю, що це твоє бажання. Значить, ти на це якимось чином погодилась. Ти погодилась на те, що ти будеш працювати, аби тільки в тебе, ну, щось якось було. Це ж наскільки треба вгробити було свою самооцінку. Зрозумій одну просту річ. То, що він не заробляє денег, не хоче заробляти, не може заробляти, це не твоя проблема. Твоя проблема в тому, що ти поруч із цим персонажем. І я би казав, що його треба просто вигнати, провітрити за ним, забути. У світі багато достойних мужчин. Є, звісно, безтолочі, які не все знають. Є неосвічені люди, тому що побудова щасливих стосунків – це наука, це треба вчити, це треба розуміти, це треба знати. Но такого персонажа, який не хоче рухатись для того, щоб забезпечити тебе, себе, а не дай Бог, уяви собі, дитина народиться, ти як підеш в декрет? Вали звідти.